Доброго вечора, давно не чулись. Ви просили, ми і зробили. Син мій розробив отакий корпус. Внутрі у нас комірка Samsung SDI. І, як ви бачите, маємо дві плати. Дві плати означає вдвічі швидшу зарядку, нагадаю. От, вдвічі швидше заряджається. І плюс до того маємо 4 порти Type A, 2 порти Type-C. Тобто одночасно можна заряджати через один порт, через одну плату, наприклад, другою користуватись. Ну і в цілому така модель буде швидша за швидше.